Сам автор визнає, вісімдесят п'ять відсотків героїв його творів – реальні люди, яких він колись знав чи зустрічав. Тільки змінені прізвища та додана авторська фантазія. В Коростишеві Сергій Володимирович Кобилянський тринадцять років працював головним лікарем районної лікарні, тож тутешні читачі в багатьох героях книг пізнають себе або своїх знайомих.
Він любив охоту, я любив охотник, ми часто спілкувалися, бували на природі, по, іменно по таким охота, рибалка, там, то видно, ми зійшлись просто як чоловічі характери, там, так і так, і нам.
Він якось так писав, що от якщо читаєш, я ну, якось так згадую, який це лікар, о, нібито наш, ну він <laughs> змінює, змінює там, ну, ну, наприклад, фамілію чи ім'я. Дуже цікаві в нього книжки. Ну, такий короткий жанр, класичний, оповідання, людей приваблює.
Коростишівська районна лікарня – одна з кращих у нашій області. Там працюють шістсот медпрацівників, котрі дають раду хворим. Там двісті тридцять ліжок та ще приймають до дев'ятисот осіб з усього району в поліклініці. Так що є великий простір і для життєвих спостережень, і для висновків.
Мені, як лікарю, скажімо, не байдуже, наскільки сьогодні ставлення людей один до одного, наскільки з ними відбуваються стосунки, відношення, як на цих стосунках, відношеннях виховуються наші наступні покоління, адже приклад кожного батька, кожної мами – це є прикладом для своєї дитини.
Сергій Володимирович запевнює, ця третя книга його оповідань не остання. На виході з друкарні вже четверта, майже закінчена п'ята, а далі планує перейти до повістей і романів.